Вітаю, друзі! Я Vitaly Portnikov. За останні три дні безпілотники «Байрактар» знищили російської військової техніки на суму близько двадцяти шести з половиною мільйонів доларів, повідомив у своєму телеграм-каналі командуючий Збройними силами України Валерій Залужний. Це повідомлення українського генерала тільки підкреслює важливість сучасної війни. В той час, як українські збройні сили продовжують користатися вже легендарними безпілотниками «Байрактар» для знищення російської військової техніки і живої сили противника, у Росії розраховують, очевидно, на іранські безпілотники, які є рімейком американської воєнної техніки і навряд чи можуть вважатися ефективним інструментом на полі бою. Втім, звичайно, ми маємо пам'ятати, що разом із цим на озброєнні російської армії безліч несучасної воєнної техніки, яку Володимир Путін готовий використовувати для продовження бойових дій в Україні. Однак ця несучасна техніка, як ми вже не раз переконувалися, не обирає, куди стріляти. Так званих високоточних ракет у Росії залишилося дуже мало, а російські військові готові обстрілювати об'єкти, навіть не побоюючися жертв серед цивільного населення. Так, війна Росії проти України перетворюється на справжню війну на знищення. Однак знищення не тільки української військової і цивільної інфраструктури, а насамперед війни на знищення цивільного населення в інтересах російського президента Володимира Путіна, щоб якнаймога більше українців залишили свої місця проживання, щоб територія спочатку на сході і на півдні України була очищеною від небажаного для Володимира Путіна населення, а потім відбудеться, звичайно, етап очистки і іншої території України, як на це сподівається російський диктатор, головною метою якого є окупація всієї території України і приєднання цієї території до Російської Федерації. Путін, звичайно ж, не жартує своїми намірами. Те, що зараз відбувається навколо Запорізької АЕС, віддзеркалює його бажання позбавити Україну енергії в зимовий період, щоб шантажувати українське керівництво і український народ великою інфраструктурною катастрофою. І мова йде не тільки про організацію аварії на Запорізькій атомній, але й про те, що Україні просто може фізично не вистачати енергії. Зараз з'явилося повідомлення, що Запорізька атомна електростанція, незважаючи на всі ці візити експертних місій з МАГАТЕ, відключилася від останньої лінії передачі, зараз користується резервною лінією. А що буде, коли і резервна лінія не зможе працювати? Це, звичайно, риторичне питання. Однак не будемо забувати, що У першопочаткових планах агресії Володимира Путіна проти української держави було захоплення всіх українських атомних електростанцій, щоб позбавити Україну енергії як такої. Зараз путінські війська контролюють тільки одну з українських атомних електростанцій, і ми бачимо, що навколо неї відбувалося. Ось саме такі процеси мали б відбуватися навколо всієї української атомної енергетики. І це, звичайно ж, нагадує нам і про спроби росіян захопити контроль над зоною Чорнобильської атомної електростанції. Звідти російські війська змушені були відійти тільки після того, як стало очевидним, що Росія не може контролювати північ України, бо знаходження російських військ на півночі ставило крапку на російських амбіціях на півдні нашої країни. Згадка про Чорнобиль дозволяє згадати і про іншу подію вже з історичного підручника, яку ми сьогодні спостерігали в російській столиці. Прощання із колишнім президентом Радянського Союзу Михайлом Горбачовим, під час правління якого, втім, і відбулася аварія на Чорнобильській АЕС, що стало таким самим символом цього правління, як перебудова чи гласність. Горбачов, якого російські шовіністи досі звинувачують у проведенні реформ на терені колишнього Радянського Союзу і у його подальшому розвалі, обійшовся без церемонії державного похорону і став таким чином другим керівником Радянського Союзу після Микити Хрущова, для якого не організували таку урочисту церемонію. На похороні Михайла Горбачова також не було російського президента Володимира Путіна, який раніше відвідав морг Центральної клінічної лікарні для того, щоб попрощатися з радянським політиком. Не було практично нікого з вищого керівництва Російської Федерації, окрім колишнього президента Росії, заступника голови Ради безпеки Російської Федерації Дмитра Медведєва. Серед західних політиків прибув тільки голова уряду Угорщини Віктор Орбан, хоча в деяких західних країнах тепло відгукувалися про колишнього президента Радянського Союзу, а на території державних інституцій Федеративної Республіки Німеччини були приспущені на знак трауру прапори в хвилини прощання із колишнім радянським президентом. Стало абсолютно очевидно, що ненависть нинішнього російського керівництва до Михайла Горбачова пов'язана насамперед із спробами провести реформи у тодішньому Радянському Союзі. Сам Володимир Путін, який неодноразово називав крах Радянського Союзу найбільшою геополітичною катастрофою двадцятого сторіччя, ми, звичайно ж, бачимо, зараз повертається до реставрації колишньої союзної держави. Однак треба усвідомлювати, що та союзна держава, яку б хотів створити на терені Російської Федерації Володимир Путін після окупації території України, а також інших колишніх радянських республік, не буде союзом часів Горбачова, а буде швидше за все союзом часів Йосипа Сталіна. Адже вже зараз в самій Російській Федерації ми бачимо кричуще безправ'я, репресії проти тих, хто не погоджується з агресивною людиноненависницькою політикою Володимира Путіна і, звичайно ж, повне знищення свободи медіа. Адже Горбачовська перебудова розпочиналася саме із гласності, тобто із інформації про те, що насправді відбувається у Радянському Союзі, і про те, що відбувалося в історії цієї країни, коли нею керували жорстокі, терористично налаштовані більшовицькі ватажки. Людей на похорон Михайла Горбачова прийшло чимало, однак треба відразу сказати, що навіть ця кількість людей нагадує про ті зміни, які відбулися в радянському суспільстві за ці десятиріччя. Коли, скажімо, в час правління Михайла Горбачова помер знаменитий радянський дисидент академік Андрій Сахаров, який виступав проти політики тодішнього режиму і за це був засланий до Нижнього Новгороду, на його похорон прийшло набагато більше людей, ніж на похорон Михайла Горбачова сьогодні. А церемонія прощання із академіком потім відбувалася на залюдненому стадіоні. Похорони ж Михайла Горбачова відбулися, можна сказати, без такої кількості людей. І це теж свідчить про те, що у сучасному російському суспільстві не варто згадувати про реформи. В часи Горбачова Радянський Союз намагався представляти себе як країну, що здатна бути гарантом постачання палива на територію країн Заходу. Цю репутацію намагалося здобути ще Міністерство нафтової і газової промисловості Радянського Союзу, а потім концерн «Газпром». Однак зараз на наших очах ми бачимо, як ця репутація руйнується зусиллями президента Росії Володимира Путіна, який взяв курс на справжній енергетичний шантаж Європи. Саме сьогодні припинилося постачання газу по газогону «Північний потік один». Приводом стала проблема з технічною несправністю газопроводу. Однак на Заході всі прекрасно розуміють, що питання зовсім не у ремонті, тим більше навколо цього ремонту дискусії тривають вже кілька місяців поспіль. Російська Федерація вимагала, щоб «Газпрому» повернули турбину, яка знаходилася в Канаді на ремонті. І Канада повернула цю турбини в обхід санкцій, а Німеччина була готова повернути цю турбину Російській Федерації, а «Газпром» не погодився з тим, що цю турбину йому повернуться. Володимир Путін говорив, що не вірить у якість ремонту. І ось відбулося те, що і мало відбутися. Припинення повне постачання газу по Північному потоку один, що може створити певні проблеми для європейських країн взимку. Так, їхні газові сховища вже заповнені майже на вісімдесят відсотків, однак, якщо буде холодна зима, європейським країнам буде потрібна додаткова кількість газу, яку доведеться купувати по високих цінах на спотових ринках. І очевидно, що Володимир Путін у своїй боротьбі з цивілізованим світом і у намаганні примусити цивілізований світ відмовитися від підтримки України, сподівається на якісь там соціальні протести і тарифні бунти. Але отримує внаслідок тільки ще більш жорстку позицію цивілізованого світу і повне руйнування репутації «Газпрому» як надійного постачальника палива. Дякую, друзі. Залишайтеся на цьому каналі, підписуйтесь на нього, підписуйтесь на мої соціальні мережі, на канал Patreon, який допомагає нам розвивати ці проекти. Користуйтеся, будь ласка, функцією спонсорства у самому YouTube. Миру вам!